Бізнесмена Анатолія Пехотіна, який погрожував вбивством журналісту, засудили. Сьогодні була поставлена крапка у п'ятирічній судовій тяганині. Нагадаємо, у лютому дві тисячі сьомого року бізнесмен Pexotin погрожував вбивством журналісту газети «Рівне вечірнє» Владу Ісаєву.
В суді була доведена його провина, його визнали винним. Суд засудив його по двох статтях, інкримінованих йому, зокрема перешкоджання професійній законній діяльності журналіста і погроза вбивством.
Анатолія Пехотіна засудили до трьох місяців арешту та звільнили від відбування покарання по амністії.
Наше законодавство настільки недосконале, обидві статті, які йому інкримінували, вони вважаються нетяжкими. І, відповідно, він у будь-якому випадку потрапив би під амністію.
Оскаржувати рішення міського суду Влад Ісаєв не буде.
Для мене було принциповим довести те, що він винен, і показати, що просто так розмахувати пістолетом і приставляти пістолет до шиї журналістам неприйнятно.
Підсудний визнав свою провину та розкаявся у скоєному. У журналіста за погрозу вбивства попросив вибачення.